Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео розкажу про зліт та посадку на літаку Міг29. Починаємо з зліту. При зліту ми повинні знати деякі параметри, які можуть залежати від ваги, вітру та температури. В моєму випадку в мене є ракети і паливний бак, в мене велика вага. І на початку ми виставляємо тример. Це корисно, ну, в моєму випадку в мене є певна вага, то я виставляю маленький тример. Значить, беру і виставляю тример легенько до себе. Наступне, що ми робимо, це коли ми злітаємо, хочемо злетіти, ми даємо не відразу максимальні обороти, а тримаємо десь 80-90% від максимальних, зажимаючи також гальма, щоб ми просто не покотилися. На лівий Shift плюс W або просто на W. Тоді ми набираємо обороти і вмикаємо форсаж. Коли наша швидкість, вона вже десь приблизно 240 км в годину або 130 вузлів, тягнемо ручку до 7 градусів. 7 градусів це приблизно отут. Оце в нас 10 градусів. Тягнемо ручку до 7 градусів, максимум 10, але більше ніж 13 не можна. Чому? Тому що Міг29 при великих кутах він може випадково зачепити землю і зламати двигуни. Ну, двигуни не прямо зламаються, то, що станеться, це просто максимально обороти зменшаться і, наприклад, форсаж не буде працювати. Вам прийдеться сідати і ремонтуватися. Все. Переходимо до практики. Даю газу десь 80%, навіть до 90% можу. Дав. Даю форсаж. Слідкуємо за швидкістю. У моєму випадку це німецький Міг29, значить мені треба 130 вузлів, вам 240, якщо на цешці важці. Витримую 7 градусів. І все, міг злетів. Забираємо шасі, забираємо закрилки. І полетіли. Також нас може легенько колихати вниз-вверх, але це нормально, тому що коли у нас забираються закрилки і шасі, скажімо так, потік вітру міняється. Зараз переходимо до посадки. При посадці ми повинні витримувати інші параметри. Швидкість повинна бути приблизно 300 км в годину. Це швидкість при торканні. На відстані можемо тримати і більшу швидкість між 300 до 380 км в годину або 160 вузлів. Це також при торканні самих колес на полосу.
Також висота повинна бути десь 300 метрів або 900 футів. Можемо витримувати і більшу висоту, але з часом ми повинні її знижувати так, щоб у нас була висота 300 метрів в районі 2-3 миль або 4 кілометри. В цьому випадку ми будемо робити коло через ліво. По кейс 1 бачимо, у мене тут є наш аеродром, і я буду робити коло через ліво. І коли будемо заходити на посадку, коли ми будемо робити зниження, витримуємо швидкість, виставляємо певний тример, і кут атаки, він тут вказується, повинен бути між 10 і 11. Тут стрілка повинна бути. Це важливо, тому що при різні ваги в нас повинні бути різні обороти. Все, починаємо посадку. Так, що я роблю? Зараз виставляю вже певний тример. Легенько ручку до себе тягну, щоб я міг витримувати висоту. Збавляю швидкість. У мене зараз в вузлах все і в футах, тому що я на німецькому Міг29. Витримую. Робимо запит цьому аеродромі, це Сенакі Колхі, inbound.
Enfield 1, inbound.
О, він мені відповів. І робимо request landing. Він може не відповісти, тому що ми летимо від аеродрому. Ми повинні летіти до нього. О, бачимо, він не відповів. Відлітаємо на певну відстань. Тепер робимо коло наліво. Швидкість я витримую десь 250 вузлів, але мені вже, бачите, вказує 190. Коли вже вирівнявся, випускаємо шасі. Пробуємо ще раз зробити request landing.
Request landing.
Швидкість є, висота чуть-чуть нижче повинна бути. Кут атаки вже 10 градусів приблизно. Випускаємо шасі. А ці відстані вже можемо випускати із закрилки. Витримуємо певну висоту. Виставляємо тример до себе, щоб ми могли навіть ручку не тягнути. І кут приблизно повинен бути тут 5 градусів. О! Відповів.
Бачу, я вже дуже високо. Починаю зниження, витримую швидкість 160 вузлів. Кут атаки повинен бути 10. Зараз от 180 він збільшується. Отак, легенько ручку до себе тягнемо. Газу прибавляємо. Кут атаки, як бачите, вже в мене показує 10-11 градусів. Знижимося. Тягну ручку до себе. В моєму випадку мені чуть тяжко сісти, тому що в мене повна вага. Але приблизно, ми ж не сідаємо на великих швидкостях. Тепер зажимаю легенько гальма. При 120 вузлах можемо випускати парашут на літеру П. В цьому випадку я легенько не м'яко сів, тому що в мене повна вага, але якщо був би, наприклад, уже без паливного бака, я б міг спокійно сісти.